Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Накопилося інформації за останні дні. Насамперед дякую Богові і нашим захисникам за спокій в громаді, за українську нашу державу. Але, на превеликий жаль, громада знову втрачає захисників. Сьогодні на Алеї Слави в селі Чукалівка ми поховали чергового нашого героя Миколу Жовкевича. В суботу попрощалися з захисником Юрієм Яковченком, якого теж поховали на Алеї Слави. І завтра будемо мати два поховання і ще очікуємо на п'ятницю, суботу наших героїв, які віддали своє життя там, на Східному фронті. На жаль, громада втрачає майже щодня своїх найкращих воїнів, тому не зменшуємо нашу допомогу, а тільки збільшуємо. Вчора передав для 78-го батальйону нашої територіальної оборони черговий дрон, дрон з тепловізором, який дозволить хлопцям бачити вночі, це Mavic 3T. Також ми достатньо велику допомогу, це є рації, це є ті ж самі дрони Мавіки, і інше спорядження передали для 52-го батальйону стрілецького, в якому служить досить багато івано-франківців. Тому допомагаємо. Окрім того, наголошую, є вже нові напрямки і до 17 березня до 15 години очікуємо логістичний центр тут внизу на першому поверсі, Спілка волонтерів Прикарпаття, посилки на Харківський, Донецький, Луганський та Запорізький напрямок, телефон 096 871 53 64 для інформації. Ну і максимум можна передати 5 ящиків. І ще раз наголошую, на посилці обов'язково має бути два телефони для того, щоб волонтери передали. Поважайте працю волонтерів. Це наш такий спільний проект Івано-Франківської міської ради спілки волонтерів Прикарпаття. Тому допомагаємо і підтримуємо відповідно наших героїв, які нас захищають. А також в суботу вперше фактично за рік війни збиралася рада при президентові України. Вперше я брав участь у ній, мали можливість послухати ті останні тенденції, що відбувається, які програми держава планує. Тому це була перша така зустріч з президентом, з урядом, з міністрами. Ну, відповідно, є достатньо великі виклики і хочу тішуся, що, в принципі, Пробують відновлювати діалог з громадами, з головами громад. Тому в суботу від імені громади мав можливість спілкування на найвищому рівні. Ну, але головне питання – це перемога, це як ми можемо сприяти перемозі, тому про це йшлось в суботу. Також хотів би звернутися до франківців. З 9 березня розпочнеться прийом заявок на програму бюджету участі 2023 року. Ви знаєте, ця програма дуже користувалася попитом. Цього року, минулого року, звісно, вона не проводилася, цього року ми відновили. Загальний бюджет 25,5 мільйонів гривень. І проекти є різні категорії. Буквально з 9 числа ми починаємо приймати заявки до кінця місяця. Ну і проекти можуть бути освітні, проекти можуть бути волонтерські, проекти можуть бути пов'язані з озелененням міста і благоустрій територій. Ці проекти будуть підтримані. Ви знаєте, традиційно, що вирішують мешканці нашої громади, який проект через метод голосування. Цього року будемо максимально старатися, щоб в електронному вигляді було можливість більшість проголосувати, менше, можливо, ЦНАПів задіємо, але відновлюємо бюджет участі, віримо в те, що вдасться реалізувати ці програми. Тому, будь ласка, маєте ідею, подавайте з мешканцями, буквально там 20-30 підписів має бути, і потім переконайте сусідів про те, що як проголосувати. Нагадую, зараз всі соціальні послуги надаються в центрах надання адміністративних послуг, в тому числі центральному ЦНАПі. Ми перевели людей, щоб люди десь не стояли в величезних чергах. Тому, будь ласка, ЦНАПи, відвідуйте ЦНАПи і отримуйте в тому числі соціальні послуги. Вчора ми провели оперативну нараду на комунальному підприємстві «Теплокомуненерго». Традиційно, ви знаєте, що вівторка ми проводимо. Ряд було питань. Нам дуже важлива комунікація з людьми. Тому я питав, як працюють з людьми, як інформують в соціальних мережах, в Телеграмі і в інших. Тому що дуже важливо, щоб кожен комунальний заклад і департамент, і заступник мав прямий контакт з людьми і спілкувався постійно. Також ви знаєте, що в понеділок був прийом громадян, приймав всіх бажаючих з 2 до 7:30.
І далі буду продовжувати прийом громадян, тому якщо є такі питання, які не можете вирішити заступниками, начальниками департаментів, записуйтесь на прийом громадян. Ми також зараз відкриємо можливість в електронній формі через різні месенджери теж записуватися на прийом, окрім наших традиційних спілкувань четвер на телебаченнях чи в соціальних мережах. Також на нараді підняв питання щодо ситуації з підлітками, ви знаєте, тих так званих реданів. Поліція обіцяє, що тримає на контролі, учасники опитані і моніторять. Ну і також мене турбує жорстке поводження з тваринами, з собаками, з єнотами, з іншими. Тому звертав увагу поліції про те, що треба розслідувати, треба штрафувати, тому що, на жаль, тварини не можуть дати здачі, але є люди, які в цьому напрямку працюють і відслідковують цю ситуацію, і обіцяє поліція, що будуть покарані ті, хто жорстоко поводиться з тваринами. Також дякую місту Ерфурту, зокрема меру Андреасу Баузевайну, який запропонував співпрацю. І ми десь обмінялися такою і думкою про те, що мер приїде до Івано-Франківська. Я запросив, і ми зараз робимо все, щоб ця зустріч відбулася. Хотів би подякувати німецьким містам, зокрема місту Ерфурт, за постійну підтримку. Ну і для нас дуже важливо, що це відкриває можливості брати в різних міжнародних грантових проектах. І місто Ерфурт в Німеччині ще, можливо, стане одним партнером Івано-Франківської громади, за що я дуже вдячний, і ми зараз спільно працюємо над цим. Вчора відбулася зустріч всіх голів громад. Ну, ви знаєте, що я очолюю і дякую головам громад, які вчора переобрали мене на 2 роки. Асоціацію міст України Івано-Франківської області, в яку входить 62 громади. Вчора було 53 голів громад, де ми обговорили різні питання, в першу чергу і спільної нашої позиції щодо допомоги військовим, внутрішньо переміщеним особам. Був представник Олександр Слобожан, виконавчий директор, також інші представники. Ну, досить плідно попрацювали. Дякую за довіру. Будемо далі працювати над захистом місцевого самоврядування. Ну і також наголошую, що в місті розпочала діяти програма підтримки сільського господарства. За кожну корову можна отримати 3 тисячі гривень, за козу 2 тисячі гривень і за кожну вівцю можна отримати по 2 тисячі гривень. Детальніше я зверху напишу інформацію. Заяви та документи приносите з адресу місто Івано-Франківськ, вулиця Курбаса, 2, Департамент комунальних ресурсів та сільського господарства міської ради.
Ми також, ви знаєте, зараз йде підготовка Франківська Агро до збільшення посівних площ. Цього року акцент буде на кукурудзі, гречці і інших культурах, які садимо. Ну і хочемо вперше попробувати невеликі теплиці зробити у нашій громаді. Але ті, хто вирощують сьогодні відповідну худобу, а також за коня можна ще отримати 5 тисяч гривень в нашій громаді. Ми таким чином хочемо стимулювати, щоб люди все-таки відновлювали сільське господарство і докладемо максимум зусиль, щоб в тому числі частково фінансово стимулювати сьогодні економіку, сільське господарство, яке нас годує, має годувати якісною сільськогосподарською продукцією. Ну і на завершення ще раз прошу приносити посилки в логістичний центр на перший поверх, Спілка волонтерів Прикарпаття. Допомагаємо, не зменшуємо. І ще раз вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя. І, на жаль, наступні декілька днів у нас буде дуже багато поховань наших героїв. На все добре, слава Україні!